Всі вже ви знаєте, що я запустив свій магазин з інструментом для ЧПК верстатів. Показую вам, у кого немає можливості, щоб купити. У нас тут в магазині ML Tools. Зараз, секунду, показую. Оп. Інструмент, який вам потрібен, або ви хочете протестувати, є для токарних, для фрезерних, для слюсарних робіт. Розпродажі зараз новинки, це все додається, але вже можна замовляти, багато чого є в наявності, наприклад, фрези кінцеві. Це все є в наявності. Якщо у вас немає можливості купити, є така вкладочка "Тестувати", тестування товару. Натискаємо її. І тут у нас нижче є форма, де ви заповняєте своє ім'я, телефон, назву товару, опис необхідності надання товару. Ми це розглядаємо. Якщо ми захочемо або вам дуже це потрібно, ми вам надамо товар на тест. Обов'язково вказати, який товар вам потрібен.